Ласкаво просимо на канал LuAZ TerraDrive 4x4 2026 року демонструє повернення легендарного українського бренду на ринок із новим баченням майбутнього повнопривідного транспорту. Модель отримала сучасний зовнішній вигляд з чіткими лініями кузова, агресивною передньою решіткою та компактною, але міцною архітектурою. Автомобіль створено на модульній платформі, що дозволяє адаптувати його як для цивільного, так і для військового використання. Завдяки високому кліренсу, коротким звісам і великим колесам, TerraDrive здатен долати складне бездоріжжя і водночас залишатися комфортним на міських дорогах. Під капотом нового LuAZ працює гібридна силова установка, що поєднує електродвигун з бензиновим мотором малої потужності, призначеним для підзарядки батареї. Це дозволяє зменшити витрати пального та збільшити автономність у далеких поїздках. Запас ходу в електричному режимі сягає 100 км, а в гібридному – понад 600 км. Повний привід реалізовано за допомогою електронної системи розподілу моменту між колесами, що забезпечує надійне зчеплення на слизьких або нерівних покриттях. Інтер'єр TerraDrive витриманий у мінімалістичному стилі з використанням міцних і водостійких матеріалів. Панель приладів цифрова, з можливістю налаштування інтерфейсу залежно від умов експлуатації, від дорожнього до тактичного. Центральна консоль оснащена великим сенсорним дисплеєм для керування навігацією, комунікацією та бортовими системами. В салоні комфортно розміщуються 4 дорослих пасажири, а багажне відділення дозволяє перевозити вантажі для тривалих поїздок. Особливу увагу приділено безпеці. Авто має посилений каркас, систему допомоги водію, адаптивний круїз-контроль та автономне екстрене гальмування. Крім того, LuAZ TerraDrive має водонепроникний кузов і герметичні електронні блоки, що дозволяє долати брід глибиною до 80 см. Це робить його придатним для використання в умовах надзвичайних ситуацій, польових місій і рятувальних операцій. LuAZ TerraDrive 4x4 2026 – це поєднання історичного духу, новітніх технологій та української інженерної надійності, що відкриває нову еру для легендарного бренду.